Всіх вітаю, з вами Лавра. Подивимось зараз коротенько за Пригожина, що це за відео, до чого воно і так далі. І так, чи можна вірити тому, що ми бачимо на відео? Чи можна вірити тому, що ми побачили на відео? Карта смерті вистрибує. Іде якийсь переподіл там, перерозподіл там, і ця інформація доноситься конкретно в спеціальні руки. Це не просто так. І вони очікують результат. І ще раз, тут іде перерозподіл чогось між собою. Карта смерті, вони очікують трансформацію, зміни. Він очікує, що таким впливом, такою інформацією, яку він винес на весь світ, щось буде там змінюватись. Він назвав прізвища, значить, хоче повпливати на саме ті прізвища, опустити їх і так далі. І таким чином повпливати на колектив, ну, колективну, я не знаю, свідомість Оркостану. І так, чи дійсно вони нужденні в ресурсах військових, чи дійсно їм не вистачає для наступу Бахмут? Ти диви, карта смерті. Їм дійсно дуже не вистачає, дивіться, вони розчаровані, дійсно дуже не вистачає ресурсності, тому в них багато смерті. Вони не можуть стояти на одному місці, бо на них наступають на землі. Бачите, п'ятірка, вони дійсно нужденні, дійсно нуждаються в цьому і так далі. Не вистачає в них зброї. Хм. Так, добре, що ще? Чи дійсно вони десятого травня будуть відходити? Пригожин зі своїми орками будуть відходити. Чи це дійсно так? Вони готові відступити від, скажімо так, да, там, де буде більше комфортніше, на, на невеличкий проміжок, але будуть відступати, від'їдуть там, де їм більш безпечно. Там, де їм більш безпечно. Але перед цим Отримують пінди. <laughs> Там, де їм дійсно, їм дійсно безпечно, бо на них іде наступ. Туди продвигаються, рухаються наші українські війська. І е, справа в тому, що там постійно туди-сюди ось так наші з ними воюють, але з української сторони на них іде тиск сильний, причому з великими дуже ресурсами. Ось так. А тепер ми подивимося ще, яка відповідь буде Кремля на його заяву, бо це ж просто про, прогуділо, про, про, проорав на весь Ютуб, Тікток і все таке. Блін, зараз піду вип'ю каву. <laughs> Так, яка буде реакція, яка вже реакція Кремля на цей глас, голос, на цей глас, на цей ор? Похер. Е, дивіться, справа в тому, що там дійсно стримують спеціально. Так і є. Але вливання будуть. Те, що е, туди спеціально не додавали якісь ресурси, це було зроблено спеціально. Дійсно так. Ось. Але е, вливання туди будуть. Вливання будуть. І до чого це приведе? І до чого це приведе? Те, що вони дадуть, передадуть Пригожину ресурсів військових. До чого це приведе? Ну, будуть е, очікувати більше, ніж отримують. Будуть очікувати більше, ніж отримують. Е, зараз я запитаю дещо, що мені бачиться, що я чую. Так, те, що я зараз відчула. Зараз, хвилинку.
Справа в тому, що вони будуть намагатися відходити, бо будуть боятися, боятися прямо по ним, нанесення по ним удару. Я зараз не про ті е, удари, які там вони один по одному б'ють, е, які наші по ним б'ють. Не про це. Я про те, куди вони будуть відходити, бо вони можуть очікувати е, по ним удар. Справа в тому, що ви згадайте, будь ласка, я в травні казала про те, що там буде вирішуватися питання наших військових, які повинні повертатися з полону. І я казала, що там якісь будуть договори. Справа в тому, що я не про прості договори казала. Я не казала, я не те мала на увазі, що там просто буде обмін і так далі. Ні, тут вплив іде третьої сили, яка скрита по ієрофанту, тобто з третьої, третьої сторони, яка буде не прохання і не тиск, а просто в приказному порядку. Тобто це буде як е, обов'язково оцих, оцих, оцих повернути. Я про це. І тут я бачу деякий вплив і стримання з російської сторони спеціально, тобто тут спеціально стримують їх орків. До чого приведеться зброя, яку їм нададуть? Вони, справа в тому, що після отримання деякої зброї, причому п'ятдесят відсотків того, що вони, від того, що вони чекають, вони будуть приймати рішення по-новому рухатись, розумієте, по-новому, але їм дадуть відсіч, їм дадуть відсіч по рангу вище. Вони чекають перемогу, але вона, ну, вони не дотягують, вони тільки очікують, що завдяки якимось ресурсам, які вони довго чекають, буде їм перемога, але це тільки їх надії. По карті дьявола, дивіться, ось українська сторона, королева жезлів, це жінка, яка, або епостась, да, одна із облич війни, це розум, це хитрість, це нанесення удару.
Точечно, можна сказати, і так далі. Тут їх е, дьявол, їх хитрість і їх підлість, вона буде е, наказуєма е, по правосуддю, і їм прийдеться відходити через е, втрати і втрати надій. Бо те, до чого вони прив'язувались, те, чого вони чекали, вони по правосуддю вони не дочекаються, їм прийдеться виходити із важкого стану, відходити із важких подій. Бо королева жезля починає все контролювати. І, ну, знаєте, знову тут потері, втрати сили, бо їх накривають, я ж кажу. Буде таке враження у мене, я прямо відчула, що туди, куди вони будуть відходити, по ним будуть, будуть, буде летіти. І це не вдогонку, розумієте? Можливо, і вдогонку, і в спини, і так далі. Але справа в тому, що мало того, що там, де вони чекають і мають надію, підтримку, їм покажуть фігу. І тому вони будуть в шоці, як це їх зраджують. Ну і друге, їх будуть силою накривати. Хай буде так. Слава Україні, слава З С У, слава українському роду, українському народу, слава всім людям, які підтримують військових українських грошима, підтримкою і так далі. Ми всі молодці, молодці, тримаємося і один одного підтримуємо. Не забувайте про петицію, об'єднуємося. Люблю вас, пока-пока.